Добрий день всім! З вами знову ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з української мови в 4 класі ми продовжимо працювати в розділі «Дізнаємося більше про іменник». І сьогодні ми будемо досліджувати закінчення іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Давайте з вами разом емоційно налаштуємося на урок. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Ладно. Сьогодні на уроці, дітки, ми будемо досліджувати закінчення іменників вже чоловічого роду в орудному відмінку однини. І також, звичайно, продовжимо подорожувати Італією. Відкрийте, будь ласка, зошити і запишіть числівником сьогоднішнє число 16 листопада, класна робота, та пропишіть каліграфічну хвилинку, яку ви зараз бачите на екрані. Поставте відеоурок на паузу, а ми рухаємось далі. Ну і, звичайно, за традицією проведемо вправу словникові слова. Розгляньте, діти, ребус та відгадайте його. Працюємо швидко. Яке слово тут заховано? Так, діти, це слово «океан». Ваше наступне завдання – записати це слово з нового рядочка та зробити самостійно звукобуквений аналіз слова «океан». Працюйте, ставте відеоурок на паузу, а ми рухаємось далі. Працюємо вправа 1, сторіночка в підручнику 55. Давайте разом допоможемо Щебетунчикові правильно написати закінчення у виділеному слові. Для цього скористаємося таблицею на наступній сторінці. Отже, ми з моїм товари любимо грати в теніс. Як ми зробимо правильно, запишемо закінчення в слові «товариш»? З ким? Товаришем. Отже, діти, розглянемо табличку. Називний відмінок, хто що, ми бачимо запитання, далі орудний відмінок, ким чим. Називний відмінок має переважно нульове закінчення в іменниках чоловічого роду. Ось, наприклад, парк, день, ніж, калач, душ, чай. А орудний відмінок, запитання ким чим, має три варіанти закінчень – ом, ем та єм. Парк – парком. Далі день – днем, ніж – ножем, калач – калачем, душ – душем. Користуємося ми чим? Душем. Чай – чаєм. Пахне в кімнаті або на кухні чим? Чаєм. Зачитаємо, діти, з вами разом правило, яке у вас розміщено внизу сторіночки 56 у підручнику.
Іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини мають закінчення ом, якщо їх основа закінчується на твердий приголосний звук, крім ж, ч, ш. Парком. Так? Наприклад, селом, парком. Далі закінчення м, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук або ж, ч, ш. Наприклад, днем, ножем, калачем, душем. І іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини мають закінчення єм, якщо їх основа закінчується на йод. Чаєм. Рухаємось далі. Записуємо після звукобуквеного аналізу слово океан, слово вправа 2 і списуємо з абзацу речення. Ми з моїм товаришем любимо грати в теніс. Закінчення виділіть. Рухаємось далі. Працюємо, діти, далі за підручником, виконаємо вправу 3. Так, давайте зачитаємо завдання. Запиши речення, розкривши дужки, познач закінчення у змінених словах. І так, мій дідусь працює охоронець. Мій дідусь працює ким? Охоронцем. Марійка трохи змокла під дощ. Під чим? Під дощем. Гостей на українському весіллі пригощають чим? Короваєм. Журавлі в небі летять як? Ключем. Так? Грибники сплутали змію з ким? З вужем. Перевіримо наші припущення. Мій дідусь працює охоронцем. Марійка трохи змокла під дощем. Гостей на українському весіллі пригощають короваєм. Журавлі в небі летять чим? Ключем. Грибники сплутали змію з ким? З вужем. Записуємо вправо 3, діти, та з абзацу списуємо речення. Рядочки дописуємо до кінця, за потреби переносимо слова по складах. Орфограми, які ми щойно, завдання, які ми щойно зробили, змінені слова, закінчення, будь ласка, виділіть олівцем простим. Ставимо відеоурок на паузу та працюємо, пишемо старанно і потім рухаємось далі. Дякую вам за старання, що уважно пишете та стараєтеся. Виконуємо, діти, вправу 4. Що ми повинні зробити? Нам треба списати текст і додавши пропущені закінчення у словах. Скористаємося потім правилом нижче, вона в підручнику у вас розміщена. І так, після закінчення школи ви будете обирати собі професію. Кому подобається мистецтво, той може стати модельєром.
Далі ким? Актором. Ким? Дизайнером. Читаємо далі. Хто любить будувати, може бути ким? Інженером, конструктором, архітектором, маляром. І останнє речення. А хтось захоче бути ким? Лікарем. Так. Перукарем, авіатором, кухарем, менеджером, таким банкіром. Молодці. Прочитаємо правило. Іменники чоловічого роду з основою на «р» в орудному відмінку однини мають закінчення «ом» або «м». Написання їх треба перевіряти за орфографічним словничком. Він у нас є в класі, ми ним користуємося. Наприклад, школяр, а, ор, орудний відмінок, ким? Школярем. Вправа п'ята. Діти, ким ви хочете стати, коли виростете? Думаю, ви собі задавали це запитання і вже про якусь професію мрієте. Можете сказати про це, написавши текст на 3-4 речення. Для зразочка вам залишаю світлини та професії, в якихось можна впізнати їх. Побудуйте, будь ласка, свою невеличку розповідь, напишіть свій текст есе на тему «Я хочу стати». 3-4 речення. Усно можете зробити на черновичку це завдання. На цьому наш відеоурок з української мови добігає кінця. Дякую вам за старання. Бережіть себе та до побачення, мої хороші!